Привіт! Я думаю, це буде поки останній огляд ноутбука на моєму каналі до моменту, поки не отримую щось на ARM від інших виробників. Ну, а хоча хз, побачимо, як піде життя і тому подібне. Так от, сьогодні в мене буде закритий гештальт по ноутбукам MSI. Зустрічайте MSI Thin 15 B12 UBX, коротше, сама доступна ігрова модель ноутбуків від MSI, де й в принципі на ринку, який можна купити зараз в магазині. Погнали, подивимось, що ви отримаєте за такі гроші. Це буде цікаво. А перед цим підпишіться на канал, якщо ви ще це не зробили, і поставте лайк, я стараюсь, вообще-то. Да. Так от, тут стоїть i5 12-го покоління 12450H, процесор 2022 року, який має 8 ядер і 12 потоків, і в цілому норм підходить для багатьох ігор. Об'єктивно кажучи, тут говорити про автономність і якусь видатну потужність не має сенсу через те, що цей ноутбук знаходиться в найдоступнішому сегменті серед ноутбуків. Geekbench він набрав 2000 балів в однопоточному режимі і трохи більше 7000 в багатопоточному. В Cinebench він набирає 529 в багатопоточному і 92 в однопоточному балів. Типу просто процесор, а от відеокарта — це цікаво. Це сама доступна і сама слабка відеокарта, яка здатна відтворити ray tracing, і перейдемо ми саме до неї. Тут стоїть RTX 2050, і вона здатна запустити любу гру на сьогоднішній день. Вона може включити ray tracing в любій грі, вона підтримує DLSS, FSR, тобто може понизити яркість в непомітних місцях для підвищення продуктивності, але вона все це може робити на середніх налаштуваннях, якщо це щось типу Red Dead Redemption 2 або Cyberpunk. Тобто, якщо ви хочете новий ноутбук з мінімальним бюджетом, який точно буде запускати всі ігри прямо зараз і, скоріше за все, наступні пару років, то ви попали прямо в точку. Ну, типу, в Cyberpunk я грав ще на свої 1650, а тут прям 2050. Ну і в цілому буде все ок. І я, до речі, майже його пройшов, треба знов пройти. Це круто, реально. Я трошки пограв ще в Dota 2, в Counter-Strike, і в цілому це основне, що є сенс, на що є сенс орієнтуватися прямо сьогодні. Всі ці ігри запускаються, працюють прекрасно, і ви легко зможете отримати необхідний вам FPS, граючи з налаштуванням, понижаючи їх чи повишаючи, як вам заманеться. Все грає стабільно і якихось тотальних просадок я не помітив. Єдина проблема, з якою стикнувся, це запуск Battlefield 2042. От просто вилітав і все. Але я на 100% впевнений, що це щось програмне, бо Windows встановлював саме я через те, що вона не йде тут в комплекті, коли ви його купляєте. І там є приколи.
Але якщо я граю довго в якусь серйозну гру, то я зустрічаю тут інший момент, який теж треба врахувати. Це охолодження. Мабуть, це єдиний ігровий ноутбук, який я зустрічав на своїй пам'яті, в якого один вентилятор охолодження, а не два. Він, на жаль, тротлиться і досить сильно нагрівається. Плюс сам вентилятор розмістили в місці над кнопками, під кнопками WASD. І таким чином, коли він працює і грає в якусь потужну гру, ви завжди відчуваєте це тепло прямо під руками. Тобто вся потужність у вас під рукою, як то кажуть. А коли я провів стрес-тест у AIDA, то тротлінг показав до 40%, і це багато. При цьому він тротлиться постійно і це не прикольно. Хоча якась продуктивність від цього сильно не страждає. Скільки він може видати, стільки він видасть в цьому тесті. Але залежно від ціни цього ноутбука, в нього і не так багато конкурентів, які в принципі за таку ціну дають такий функціонал і таку продуктивність. Ну і температура 97 градусів для нього це не проблема, він їх тримає нормально і досягає відносно швидко, якщо це щось складне і важливе. До речі, перейдемо до клавіатури. Вона тут фірмова MSI, я ніколи не бачив, як вони розміщають свої елементи. Але мені було незвично. Наприклад, де знаходиться Page Up, Page Down. До речі, тут немає цифрового блоку, як для 15,6 дюймового ноутбуку. Це непогано, це просто факт. Ну от, наприклад, тут є гарячі клавіші, які додають приціл на екран. Або кнопка Bluetooth, яка включає налаштування, а не виключає Bluetooth. Ну або сама основна штука, це типа кнопка Function FN. Вона знаходиться біля стрілок справа, а не зліва, як у всіх ноутбуків до цього, з якими я працював. Це просто факт. Власне, це не мінус. Якщо у вас завжди були MSI ноутбуки, то це просто сучасний інший ноут. І якщо у вас не було ноутбуків ніяких ніколи до цього, то в принципі пофігу, які там, де там кнопки ці знаходяться, ви до всього звикнете. До речі, кнопка включення взагалі прорізь в пластику, тобто прикольне рішення, як зекономити бабла і при цьому лишити функціонал. Мені, чесно кажучи, сподобалось, і вона світиться трошечки. До речі, самі клавіші великі, але трохи шумнуваті. По портам взагалі прикол, тут немає USB 2.0, все класом вище, тобто це круто і нарешті відходять від цього древнього порту, хоча може комусь він не треба. Також тут є один Type-C, але він не Thunderbolt. І, до речі, фірмовий прикол ноутбуків MSI – розділений порт для навушників, мікрофону і, власне, їх там два. Це, як на мене, прикольна фішка, але в 2024 році вже не дуже практично, бо все або USB-шне, або комбінований, типу 3.5 джек на 4 цих контакти, або XLR вже, якщо ви там прям заморачуєтесь по звуку. У мене, наприклад, Type-C.
Але якщо взяти якусь гарнітуру з крутим мікрофоном на декілька каналів, то це рішення буде явно непогане і комусь підійде. Позаду одинокий HDMI, я такого не зустрічав, він просто там один і просто позаду. <laughs> Ну, типа, ну, жопка так жопка. Зліва тут порт зарядки USB-A і лампочка, і плюс ще цей, ну, отвір для вентиляції. До речі, коли ноут щось робить, то дує кабелем прямо, точніше, дує вентилятор прямо на кабель гарячим повітрям. Екран тут 144 Гц, Full HD, і в цілому він дуже ок. Яскравість тут 300 ніт і досить непогані кольори. Я очікував значно гірше, особливо коли в мене був Legion, який коштував 4 роки назад в гривні, майже так само, як цей ноутбук зараз. Все круто в цьому плані, ніякого там 120 ніт, ой, 120, 250 ніт, 120 цих герц, 45 sRGB тут немає, тут все прям прикольно. Тому я підведу короткий висновок, а ви далі самі думайте, чи подобається вам чи ні, і пишіть коментарі. Із висновку я можу сказати, що це цікава базова модель ігрового ноутбуку. Він досить непоганий і навіть той один вентилятор дозволяє грати в усі ігри. Але ноут сильно нагрівається, і це відчутно через те, що сама система знаходиться прямо під рукою. Найбільший мінус, який я для себе знайшов, це те, що за таку ціну тут іще немає вінди. Її треба ставити. Часто це люди не вміють, а це додаткові витрати при купівлі. А навіть якщо ви, ну, базово колись це робили, встановлювали вінду, то стикнетесь з проблемою, що під час установлення цього самої вінди у вас не буде вистачати драйверу для SSD, який треба качати окремо, загружати на флешку з офіційного сайту і потім тільки заливати вже при встановленні вінди. А цієї інфи десь в мануалах я не знайшов. Я взагалі довго на нього вінду встановлював, ну прям для себе це дуже відчутний процес, і я дивно себе відчував через це. Але з плюсів, що всі драйвера знаходяться на SSD-диску, і ви завжди зможете звідти щось установити. Це диск D, його одразу видно в системі. В принципі, все. Дякую за ваш перегляд і дякую, що думаю, що це буде поки останній ноутбук, який я візьму на огляд. Що в мене зі світлом? На огляд, бо я вже хочу дочекатись ARM-моделі. А на цій ноті анонсувати відос, в якому я розкажу, як обрати ноутбук у 2024 році, і навіть детально підберемо ігровий ноутбук саме для вас у 2024 році. Я думаю, буде це цікаво. Всім пока!